Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Яніна і я продовжую перебувати у Скоп'є, країна Македонія. Запрошую вас подивитися цей влог. Підтримуйте україномовний контент, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Хай квітне український YouTube! Вийшла погуляти і побачила отаку красу біля дому. Це дерево з хурмою. Так і хочеться зірвати. І ось ще хурма у двориках. Ніколи не бачила, як хурма росте на деревах. Звісно, що їла її, але реально не бачила. Тут взагалі такий клімат, що тут багато різних рослин може жити. Треба було мені сюди своє дерево авокадо привезти, бо в Києві його не висадиш у землю, а тут, мені здається, можна і авокадо. Ой, тут такий класний оглядовий майданчик у будинку. Тут і авокадо змогло прости просто так на подвір'ї. Такі приємні будиночки навкруги. Баба Цана – це ресторанчик національної кухні, непоганий. Я тут була декілька разів. Смачно, не дуже дорого, класний. Приватний сектор. Дуже гарний. Оце Баба Цана, ресторанчик.
Шлях тримала я до центральних вулиць Скоп'є, де розташований магазин з товарами з Азії K shop. Я до нього завітала вже не вперше, але цього разу хочу показати його вам.
Вже не вперше приходжу в цей магазин, він мені подобається. Куштувала вже багато продуктів з нього і нарешті хочу відзняти вам асортимент, що ж тут є. Тут ще готують корейську їжу і можна придбати багато цікавого. Сьогодні хочу купити тут моті. Моті я люблю.
Тут представлено дуже багато видів корейської лапши. Я не такий гурман, якщо чесно, що може відрізнити мівіну за двадцять динар з мівіною за сто шістдесят динар. Проте вона тут є і справді мені іноді хочеться мівіни. My guilty pleasure. Ось так нахабно корейську локшину називаю рідним мені словом.
А тут можна купити щось цікавеньке, безліч видів ось такої локшини тут є. До речі, пад-тай отакий у мене вдома лежить, ще не приготований, давно вже купила таку упаковку. Можемо якось зготувати з вами разом. Також тут продається багато різних соусів. Хазяїн цього магазину у себе на Фейсбуці у групі пише про нові постачання, що приїхало цікавенького, щоб постійні клієнти могли завітати та придбати щось нове для себе. Безліч товарів, також хазяйновиті господарі цього місця мають невеличку кухню, де готують страви, їх можна скуштувати тут на місці. Я це ще не робила, але, можливо, в майбутньому спробую щось саме тут приготоване. А взагалі, дуже цікаве атмосферне місце, незвичне для Македонії. Також тут можна придбати, наприклад, кімчі, приготоване власниками цього магазину. Вони люблять свою справу, це відчувається, і завжди поповнюють полички чимось новеньким та тематичним за темою магазину. Прикольне, класне, сучасне корейське місце.
Знайшла тихий двір, щоб спробувати моті. Не можу втриматися, щоб дійти додому. Не розумію, який в них смак. Щось я вирішила не запитувати у власника магазину, хоча він консультує щодо інформації щодо продуктів. Тому буду куштувати і вгадувати, з чого вони зроблені, з якою начинкою. Ось так виглядає упаковка моті, або ще їх називають мочі. Тістечко з рисового борошна. Чотири штуки в упаковці, невеличкі, зберігалися в холодильнику в магазині. Коштували двісті десять динар. сто п'ятдесят грам написано в упаковці. Треба куштувати. Тільки спочатку треба зробити гігієну рук. А ще не втрималася і взяла на пробу ось такий банановий напій. Але знаєте що? Він алкогольний, чотири відсотки алкоголю. Смузі, спарклінг, алкоголік. Все як треба. Зараз теж буду куштувати. Ну що, давайте куштувати такі моті. Шурк-шурк. Ніжні, ніжні. Ось така маленька мотя. Холодненька. Начинка є.
Наче м'якенька хмаринка тане у роті. Це смачно, я люблю моті. Дуже солодке, ніжне, желеподібне. А начинка тут наче мармеладна. Лайк. Мені дуже сподобалися ці моті. Рекомендую. Класні, дуже смачне рисове тісто. Я хотіла якось приготувати вдома моті, але думаю, що варто не ризикувати і просто купляти готові. З'їла два моті, наїлася. Нормально, вони невеличкі, смачненькі. Тепер буду куштувати оцей напій. До речі, тут таки не смузі написано, а смуз. Як перекладається це слово? Так. Я не можу. Війна з банкою. На поміч. Ладно. Майже нічого не сталося. Ой, одразу пахне бананчиком. І на вигляд там справді є бульбашки. Куштую. М-м- наче банановий лимонад. Такий з гірчинкою. Я не дуже полюбляла пити, знаєте, всякі шейк, отакі алкогольні коктейлі, але знала про їх існування. І мені здається, що смак шейку десь отакий. Не знаю. Мені не дуже подобається. Дивно, воно в гірчинку віддає. Ні, не, не моє. Ну, так теж буває. Ось такий банана напій. Стало цікаво, подивилася ж склад цього бананового напію, щоб не казати, не кричати хімія, може там і нема. І виявилося, що справді там натуральні компоненти. На першому місці в складі рис, дріжджі там є, бананове пюре. І ще є такий компонент корейський, який називається нурук. Це компонент, я почитала в Вікіпедії тільки що, який запускає процес ферментації. Щось типу дріжджів, але корейські дріжджі. Тобто напій натуральний і вода в складі. Просто що, ну, не мій, я так скуштувала, не дуже сподобалося. Тобто це не той шейк а, в розумінні Що ми маємо щодо цих напоїв? Прикольно. Коштував сто вісімдесят п'ять динар, не дуже дешево коштував, але знов куштувати, певно, що не буду. Краще ще моті куплю. Мач, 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 мач.
Після такої імпровізованої дегустації можна й далі йти по справах, а я хотіла сьогодні зайти до нового для себе базару. Я вже відвідувала тут Банякавець базар, показувала вам його в одному з попередніх відео. Також була у Скоп'є на старому базарі та на великому овочевому ринку, що розташований біля старого базару. А сьогодні прийшла на Зелен базар, що розташований майже в центрі міста і займає величезну територію. Я була здивована.
Прийшла на ринок з продуктами, виявляється, тут є ще частина з одежею. Зараз хочу пошукати рушничок для, ну, чи килимок для Олега, щоб підстелити йому там в будку.
І тут я оніміла, бо побачила, як оазу серед пустелі, магазин з манікюрними, косметичними, різними жіночими та чоловічими штучками для краси. Я так давно шукала саме матеріали для того, щоб робити собі гель-лак, тому що привезла з собою з Києва і лампу, і деякі інші аксесуари, але у мене не було кольорових лаків, і я була здивована, що саме тут, на ринкові, знайшла все необхідне для цього.
Завітала на зелений базар. Тут ціни набагато дешевше, ніж у супермаркеті. І я вже взяла хурми шоколадної, кілограм тридцять динар. Мені подобається. Прикольний. У центрі міста, біля Рамстор Мол.
Уже маю з чим порівнювати, була вже на декількох ринках тут, і цей найкращий для мене на сьогодні. Тут багато яток, де вказані ціни, на відміну від інших ринків, де ти підходиш, запитуєш ціну і отримуєш інформацію різну. Тобі можуть назвати будь-що. Тут усюди, майже усюди є ціни, всі привітні були, ніхто не намагався <laughs> якось обдурити, а зі мною таке вже траплялося на Буньяковці. Тут мені сподобалося набагато більше. Також територія ринку, вона величезна і тут є все. Тут можна зустріти і купити квіти, товари для дому, будь-що, одяг.
Посуд, все для кухні. І я була просто у приємному шоці, бо мені потрібні були формочки для випікання. В магазинах дуже дорогі і невеличкий вибір. Тут величезний, тут можна було купити будь-що. Я була в захваті від побаченого. Тепер знатиму стовідсотково, куди йти за речами першої необхідності або другої. І мені сподобалося, що цей ринок знаходиться в центрі міста, він ближчий до мене, ніж старий ринок або Буняковець, і тут мені подобається набагато більше. Прекрасно, і можна і сторгуватися, і вже в мене краще виходить купувати товари у місцевих. Можливо, я вже якось асимілювалася, вже деякі слова македонською знаю, і тому вже мені веселіше такі процеси йдуть. Бо був досвід, коли і цифри сприймалися на слух по-різному. Мені казали тридцять, я думала триста і давала триста динар, тому що схоже звучання, і переплачувала. Звісно, що решту мені ніхто не віддавав. А зараз відчуваю себе впевненіше, ну і товар тут справді пречудовий, овочі, фрукти.
З ринку з пустими руками не вийдеш. Зараз складу все зручніше. Взяла багато всього. Тут справді дешевше. Дивіться, що в мене ще є. Все, збираюся компактніше. Завітала на каву, бо після ринку багато емоцій, треба трошки себе заспокоїти. Сподобалося мені. Зараз розглядатиму свої покупки. Обрала ось такий гель для нігтів, довго його шукала тут. Два кольори лаків. Зайшла в Рамстор Мол і Олегу купила ось такий килимок. Це буде теплий килимок для нього. Це дешевше, аніж інші варіанти. триста динар коштує на знижках. Я просто дивилася і на ринку, і в зоомагазин заходила. Занадто дорого виходить. А цей килимок якраз класний. І Олегу буде тепленько.
Зробила поки одну руку. Ось такий новий колір, що придбала. Гель теж використовувала.
Ну, може, там десь не ідеально, проте я ж не вчилася на майстра манікюра. Для себе, для себе ок. Не товсті наче вийшли. Ну як? <laughs> Ну, все відносно, ну, непогано. Зараз залишилося лише другу руку зробити. Потім зробила і другу руку, і хочу показати вам свої нові лосини. Я купила ці лосини на ринку, на зеленому базарі. Там був відділ з одягом і знайшла ось такі чудові лосини. Коштували вони чотириста п'ятдесят динар. І я там їх купляла без примірки. І скажу вам, що це просто покупка дня, тому що в торговому центрі не було лосин, щоб гарно сиділи на мені. А ці я купила без примірки і дуже задоволена. Вдома мені зручно ходити в лосинах, їх для дому брала. І просто е, радію. Сьогодні ось такий день вдалий вийшов на шопінг. Ввечері пішла провідати котиків. У хатинці, яку я будувала для Олега, спить Гріша, постелила новий килимок. Ну, хай вже хоч він там спить. На цьому все. Побачимось. Слава Україні!